Після Лазаревої суботи в останню неділю перед святом Христового Воскресіння Православна Церква урочисто святкує Вхід Господній до Єрусалиму. Велелюдний вхід Спасителя в Єрусалим був вступом його на шлях хресних страждань. Про цю подію розповідають у своїх Євангеліях всі чотири євангелісти – Матфій, Марк, Лука, Іоанн. Ми називаємо цей день також неділею Вай. У давнину на Сході був звичай зустрічати царя-переможця пальмовими гілками. Саме так зустрів Єрусалим Христа, почувши звістку про його дива та про чудесне воскресіння Лазаря чотириденного. Спогаду цієї події і присвячено одне з основних церковних свят, яке в православній церкві зараховане до числа двунадесятих. Він святкується в неділю, що безпосередньо передає пасхальний і відкриває собою Страсну седміцю, тобто включається в розряд перехідних.